Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 1 квітня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Раптовий зсув ґрунту у Чернівцях і що тепер робити мешканцям? Як виглядатиме пам'ятник Героям Небесної Сотні, обговорювали сьогодні на міській архітектурній раді. У Чернівцях відбувся парад клоунів. За кілька хвилин будинок сам по собі почав розвалюватись. Сьогодні в районі вулиці Золочівської стався раптовий зсув ґрунту, через який постраждало майно чернівчан. Приблизна довжина 300 метрів. Більше про інцидент та куди тепер діватись мешканцям, дивіться у сюжеті.
Неприємний інцидент трапився близько 7 години ранку. Надія Рудакова, мешканка будинку номер 7, провулку Золочівський, який постраждав найбільше, пригадує.
Дочка, вона ж спить в цій половині з дитиною, п'ятирічна дитина, внук. А я в тій половині, вона заходить, каже: "Мама, хата валиться". Я кажу: "Та ти що?" кажу. Ми вийшли зразу на двір, я вділася, потім малого оділи і вивели з будинку дитину. От ми зараз всі на вулиці.
Про ймовірність залишитись на вулиці та позбутись будинку, який будували ще батьки, власниця замислювалась ще кілька років тому. Саме тому, коли з'явились перші тріщини, у 2012 році запрошували комісію геологів з протизсувних робіт.
Зробили акт висновку, все. От. Ну, кажуть, треба укріпляти. Але справа в тому, що ще треба було зробити проєкт геологів. Але за кожну справку у нас треба платити, починає від 500 гривень і вище.
Так як Надія є інвалідом другої групи, проект протизсувних робіт виготовили за 500 гривень. Однак на цьому все і зупинилось. Замість того, аби платити за довідки, сім'я вирішила укріпити споруду армопоясом, який, на жаль, так і не врятував будинок від розвалу. Сусідні будинки постраждали значно менше, проте розміри зсуву насторожують.
За візуальною нашою оцінкою, це поки що довжина це не менше 300-350 метрів цієї тріщини. Але ще раз кажу, це те, що ми бачимо наявно наочно. Ми встановлюємо зараз тимчасові маяки, за якими буде організовано цілодобове спостереження. Але ще раз кажу, що це першочергові і невідкладні заходи.
Чому після досліджень та постійного моніторингу цієї зсувної зони тут не розпочали ґрунтозаміщення та укріплення схилу, у тресті зеленого господарства та протизсувних робіт пояснити не можуть.
Ми не проводимо самі роботи по ґрунтозаміщенню. Ми обстежуємо ділянки та надаємо висновки та рекомендації.
А хто має робити саме ці роботи, щоб таких зсувів не було, і чому вони не зреагували?
Я не можу вам сказати. Я такою інформацією не володію. Ми просто з вересня 2012 року регулярно обстежуємо цей об'єкт.
Комунальники разом з рятувальниками кажуть, причини зсуву можуть бути різноманітними, тому проводитимуть глибокогрунтові дослідження. Однак мешканці провулку Золочівського, зокрема і мешканка будинку номер 7, мають свою версію.
Вони там постійно роблять виборку землі. От, там зробили вже таку, знаєте, як траншею чи як кар'єр який, що там трактор йде, такий майже як переулок такий задовгий. От. І що ми хочемо, просимо, що ми говоримо, а вони на цегельний завод не можуть піти, говорять, що це приватний підприємець там, і вони не мають доступу.
Поки проводитимуть дослідження та слідкуватимуть за рухом зсуву, знаходитись тут ризиковано, тому мешканцям пропонують переїхати.
Не було так, щоб там 10 місяців, чи рік, чи два, щоб швидше якось.
Назавжди.
Ми ж теж не можемо якось ці речі, наприклад, кудись перевезти.
А то склад дають.
А склад, а ми, якщо щось треба, це їхати на склад, брати, йти туди, якось.
Ну, склад, мова йде про меблі, про те, що постійно.
Ми можемо вам тільки обіцяти всіляке сприяння.
Та про мебель это такое.
Гарантувати, що це вирішиться завтра, я не можу.
Ну, понятно.
Особисто я не можу.
Міська влада надасть постраждалим тимчасове житло в гуртожитках переселенського фонду, а тим часом їхні будинки патрулюватимуть.
Цей будинок, я думаю, що вже точно ніхто ремонтувати не буде. Цей будинок ще під питанням. Це будуть визначати фахівці. У нас відселенський фонд міської ради, у нас є гуртожитки, є, скажімо так, є можливість їх переселити. 10 чоловік, до 10 чоловік. Зараз не готовий сказати. Скільки треба, стільки будуть жити.
Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Список героїв Небесної Сотні в алфавітному порядку відкриває Аксенин Василь, а останнім значиться прізвище Щербанюка Олександра. Два чернівчанина, які поклали своє життя за віру і свободу майданівських ідеалів, повинні бути увіковічнені в пам'ятнику, вважають активісти з Києва. Вони пропонують за власні кошти встановити скульптурну композицію в одному зі скверів міста. Чи погодились на таку пропозицію члени міської архітектурної ради? Дивіться у сюжеті Надії Величко.
Ініціативна група вже привозила до Чернівців ескізну пропозицію пам'ятника Василю Аксенину та Олександру Щербанюку. Тоді містобудівна рада начебто схвалила їхню ініціативу.
На Тій містобудівній раді нам вказали на наші помилки. Колеги, які тут засідають, які тут живуть і які бачать дещо інше, ніж ми. Бо ми ж якби з Києва, ми не місцеві. Ми просто саму ідею, сам дух Майдану хотіли передати. І вважаємо, що ці двоє найдостойніші жителі Чернівців, які за зміну країни положили найдорожче, що могли.
Ми хочемо передати не тільки схожість цих двох героїв, але й передати, будемо намагатись передати частинку духу, яка була на Майдані, що люди боролися за демократичні цінності. І головний нюанс цієї композиції, що ці люди абсолютно беззбройні, вийшли на Майдан, щоб відстояти, нашу з вами краще життя, наше з вами краще майбутнє.
Крім фігур Аксенина та Щербанюка, скульптор запропонував зверху розмістити фігури лелек, що злітають в небо. Позаду них буде стіна з куленепробивного скла, що символізуватиме непохитну волю до свободи. Підсвічувати її будуть 105 ліхтарів по кількості героїв Небесної Сотні. Ще два прожектори висвітлюватимуть фігури чернівецьких героїв. Встановити композицію планують на розі вулиць Щербанюка та Федьковича у мальовничому сквері.
Він там, якщо буде стояти, буде тільки на краще. Сьогодні, до речі, були там на місці і спілкувалися з місцевими жителями, які там за парканом живуть. Вони схвально відносяться і якби надіються, що там буде дійсно порядок і затишно.
Чернівецькі архітектори не змогли дійти згоди стосовно деяких нюансів цієї пропозиції, тож вирішили віддати рішення на розсуд громадськості.
Через ЗМІ, через громадськість опублікувати, ну, скоріше за все, мабуть, ми на сайті містобудівної ради ось цю вашу презентацію опублікуємо. Попросимо людей, виставимо їх в мережах, в соцмережах, і це от прозвучить на всіх телекамерах, щоб люди в письмовій, усній формі, на Фейсбуці активно висловлювалися, так як це роблять з петиціями, так як це роблять з іншими, ну, скажімо, містобудівними ситуаціями, коли є меценати, які мають бажання зробити подарунок для міста, як це було там, наприклад, і з парклетами, як це відбувається з іншими пам'ятниками.
Приблизний кошторис усієї композиції – 60 тисяч доларів. Гроші дає благодійний фонд. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Пруті завелись справжні крокодили. Вчора з неочікуваними річковими гостями довелось зустрітись звичайним відпочивальникам міського пляжу. Звідки у Буковинській річці з'явились ці небезпечні хижі рептилії та як не стати жертвою іронічного жарту природи? Дивіться далі.
Вчора двоє звичайних чернівецьких студентів вирішили після занять відпочити біля річки, але аж ніяк не очікували побачити тут справжнього крокодила.
Там сіли, бач, де галька є, там сіли. Щось дивимося, сидимо, общаємося, дивимося на воду, щось пливе. Думаємо, колода. Ну а вона, блін, проти течії пішла. Ми такі щось не поняли, придивляємося, то до нас пливе. Аж офігіли.
Хлопці розповідають, звісно, від такої несподіванки злякались. Проте, аби довести друзям та одногрупникам, що побачили в пруті крокодила, зробили фото. Про відпочинок з шашликами забули.
Насправді ми дуже злякалися, тому що це просто парадокс якийсь, як у нас в Чернівцях, в Пруті крокодил. Тут що пляж міський, буквально це якби в серці міста. І одразу ж якби так постарався сфоткати його, щоб хоча б було якесь підтвердження тому, що це крокодил. І ми зразу лишили все м'ясо, шашлики, все лишили йому вже відтекли.
Те, що історія відпочивальників не є вигадкою, підтверджують і біологи. Виявляється, те, що в річці могли завестись такі рептилії, припускали раніше, а потім почали вже фіксувати. Як до прута могли потрапити крокодили, пояснюють просто – від чисельних колекціонерів.
Випадково чи навмисне покинули територію і потрапили в річку. Це саме є крокодил, який полюбляє прісноводні водойми. Розміри від 3 до 3,5 метрів, він має від 66 до 68 зубів.
Вже у водоймі рептилії почали розмножуватись, про їхню популяцію поки що мовчать. Здебільшого болотяні крокодили харчуються птахами, зміями та іншим. Однак часто нападають і на більшу здобич – людей.
Коли вони голодні, ось, і вони бачать жертву, то вони, як хижі звірі, можуть напасти на людину, тому щорічно від зубів крокодилів є немало каліцтв і навіть летальних випадків. 10 метрів – це та мінімальна відстань, яку ця тварина не зможе здолати в одну мить.
Саме такої дистанції до води рекомендують дотримуватись біологи, однак зазначають, що часто рептилії виходять за межі водойми, що становить неабияку небезпеку. Цю ситуацію вже зафіксували в рятувальній службі, тому найближчим часом значно збільшать кількість рятувальних підрозділів на річці Прут.
Хотілося б звернутися до мешканців міста Чернівці, бути обережним на воді. Ось, якщо ви перебуваєте біля річки Прут, потрібно бути завжди пам'ятати про те, що це потрібно робити лише в тих місцях, де є рятувальники, які в разі необхідності, небезпеки для вас можуть надати допомогу. В інших місцях гарантувати вашу безпеку ми не можемо.
Водночас біологи разом з екологічною службою проводитимуть спеціальні рейди з відлову крокодилів та шукатимуть подальшої ліквідації цієї небезпеки. Тож, відпочиваючи біля річки в сонячний день, хвилюватись за власне здоров'я та життя, очевидно, що варто. Тому поки екологи не знайдуть вирішення імовірному нашестю крокодилів, підходити до води ближче, ніж на 10 метрів, не рекомендують. Іван Бучулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На Буковині більше малюків, які народжуються із важкими вродженими аномаліями. Завдяки операціям таких дітей вдається рятувати, та декому з малюків хвороба не залишає шансів на життя. Причини виникнення аномалій новонароджених в сюжеті.
Маленькому Василю всього 3 місяці, та йому вже довелося пережити кілька складних операцій, а все через вроджену аномалію.
Васька дуже боровся, щоб вижити, і врачі, лікарі дуже допомогли. Була у нього аномалія, що гастрошизіс, 3 операції він переніс. І тепер вже на даний час дуже все нормально, переводять в палату.
Таких, як маленький Василь, дітей з вродженими вадами розвитку на Буковині чимало. Статистика не тішить, констатують медики, новонароджених з важкими вродженими аномаліями суттєво більшає.
У нас померло 27 дітей в 2015 році, 18 в 2014 році. Тобто більше народилося важких вад, більше померло важких вад і майже вдвічі виходить. Тобто це не вдвічі, але відсотків на 50-60 більше. 18 в 2014 році. Але це не лише вроджені вади серця, це різні вроджені вади. Є патологія кишківника, є патологія передньої черевної стінки, може бути, наприклад, патологія стравоходу, патологія нирок.
Причин виникнення аномалій чимало. Найперше – шкідливі звички батьків, зокрема алкоголізм та паління. Нерідко за життя дитини після народження доводиться боротись батькам, які ведуть хаотичне статеве життя.
Хаотичне, неупорядковане статеве життя призводить до інфікування статевими інфекційними хворобами. Це не тільки традиційна гонорея, сифіліс, ВІЛ, ВІЧ, інфекція, це і так званий комплекс торч-комплекс. Це група вірусних, бактеріальних і паразитарних хвороб, які викликають аномалії.
Та медики констатують, оскільки причин виникнення аномалій надзвичайно багато, жоден новонароджений не убезпечений від ймовірності з'явитись на світ із вадами розвитку.
Це і випромінювання космічне, це радіаційне випромінювання з землі, скажімо, в долинах рік, в каньйонах рівень радіації більше.
А ще вчені дослідили, що ризик народитись з аномалією зростає у тих, хто мешкає у розвинутих містах.
Дитина, неякісні палива, невідповідні двигуни, старі машини призводять до того, що ми з вами щодня ходимо вулицями, щодня їдемо в потоки автомобілів, ми вдихаємо ці пари. Там безліч речовин, починаючи від тетраетилсвинцю, тих же бензпиренів, тих саж, тих смол, які ми дихаємо.
Хоча до лікарень з аномаліями потрапляє все більше новонароджених, завдяки операціям та новітнім технологіям майже 90% таких дітей вдається врятувати від летальних наслідків. Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Безкоштовні лекції для тих, хто прагне стати будівельником, архітектором та дизайнером, розпочали проводити у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Які саме знання зможуть отримати ті, хто їх відвідає, в сюжеті.
Майбутні дизайнери, будівельники, архітектори і ті, хто вже має досвід такої роботи. Вони на лекціях, які запровадила Академія «Теплофішка-інсталятор», розповіли, чому саме вирішили сюди завітати.
Стати професіоналом своєї справи, ну, спеціалістом, іменно, щоб щось внести своє.
Нові технології. Мене цікавлять нові технології будівництва, так, європейські технології.
Саме інновації, те, чого наразі найбільше потребує Україна, погоджуються лектори і запевняють, що підготували достатньо матеріалу, аби таких знань майбутнім дизайнерам, будівельникам та архітекторам не бракувало. Тішить їх, що левова частина тих, хто зголосився пройти лекції Академії «Теплофішка-інсталятор» – студенти.
Я взагалі вбачаю в молоді той контингент, який зараз на даний момент і є провідником в інновації. Чому? Тому що молодь зараз йде на шлях, коли потрібно менше платити за комфорт. І в зв'язку з цим, щоб отримати цей комфорт за невеликі кошти, нам потрібно чимось використовувати якусь альтернативу. А єдиною альтернативою це є безкоштовна сонячна енергія, тепло землі, тепло повітря.
Лекції на факультеті архітектури та будівництва Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича читатимуть фахівці практики, і це вирізнятиме їх, запевняють організатори.
Компании, которые лидеры своих ниш, представляют инновационные решения очень многих разных задач в плане отопления, канализации, водоснабжения, водоотведения. Почему каждому интересно? Ну, инсталляторы – это непосредственно исполнители, они монтируют это оборудование, то есть они живут этим. Вот. Да, это больше практика.
Триватиме таке навчання до 22 квітня, а ті, хто їх відвідає, окрім знань, отримують ще й дипломи і подарунки. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
14 студентів Буковинського державного медичного університету склали військову присягу на вірність Україні та її народу, пройшовши повний курс підготовки за програмою офіцерів запасу та склавши іспит з військової підготовки, майбутні лікарі вирішили пов'язати своє життя із військовою справою. Більше про це дивіться далі у сюжеті.
23-річний Роман Павлішин є студентом 6-го курсу Буковинського державного медичного університету, а відсьогодні уже курсантом Української військової медичної академії. Обрати професію військового медика, а не цивільного хлопця, як і його колег, підштовхнула як звичайна зацікавленість, так і становище країни і можливість професійного росту.
Військова медицина, по-перше,
Зараз з таким часом непростим, я можу сказати, що треба якось більше взятись і зібратись духом, і починати піднімати Україну. І найперше, от, я думаю, що треба з військовою справою поєднувати всі галузі, і найперше медицина, тому що чим краще буде медицина там, на Сході, тим більше життів, я думаю, врятується.
Ну, вирішила для себе, можливо, в майбутньому піду у військовий госпіталь, тобто по такому напрямку.
Звичайно, є як плюси, так і мінуси. Мінус в тому, що є якийсь страх внутрішній, як з переїздом до Києву, так само і з тим, як далі буде продовжуватись навчання. Але у військовій медицині багато плюсів, відкриваються нові перспективи, нові кордони, саме тому і обрала це направлення.
Пройшовши відповідні підготовчі курси та склавши іспити військової підготовки, 14 студентів для того, щоб стати курсантами Української військової медичної академії, склали військову присягу на вірність українському народові.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Підтримати їх в цьому виборі прийшли студенти медичного вузу та керівництво.
Ці знання і вміння, які ви отримали, проходячи військово-медичні дисципліни, вони будуть корисні українському народу, вони будуть корисні пацієнтам, тому що сьогодні особливий період. Ми виборюємо свою державність, ми виборюємо свою незалежність. І це не просто слова сьогодні. І на передовому краю завжди стояли медики. І якщо ви почитаєте історію, то ви побачите, що в будь-яких бойових діях, в будь-яких ситуаціях приблизно 2/3 військового складу поверталося завдяки героїчним вчинкам медиків в стрій.
Так сталося, що держава на сьогоднішній день ще не повністю оцінила потребу в медичному персоналі, в лікарях на фронті. Ви знаєте, що сьогодні йде війна, і надзвичайно приємно, що серед студентів Буковинського державного медичного університету знайшлися найкращі.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях відбувся парад клоунів. Кілька десятків розфарбованих людей крокували чернівецькими вулицями, дарували людям радість, усмішки і таким чином привітали городян з Днем гумору. На власні очі бачила це і моя колега Дар'я Товпіч.
З днем сміху та гумору чернівчан вітали клоуни. Вони пройшлись центральними вулицями міста, а також площами.
Пройдемося центральними вулицями якомога гучніше і там з цирковими елементами, з цирковими трюками, з музикою, з шумом. Ну, будемо приставати до людей <laughs> по-доброму, будемо наносити добро і причиняти радість. 1 квітня парад клоунів – це у нас сьогодні професійне наше свято. Тут приймають участь дитячі циркові студії нашого міста. Це циркова студія «Капітошка», циркова студія «Гротеск», а також різні актори, аніматори, арт-студія «Парнус», там є ще у нас народний театр. Ось таке.
Ми з мамою вибирали мені костюм і знайшли кілька речей. Я сьогодні буду кататися на моноциклі. Я займаюся, ну, майже рік. Ну і мені дуже весело і колектив, підтримка.
Ми теж вирішили перший рік в цьому році, от сьогодні перший раз вийти. Якщо добре і удачно пройде, то будемо вводити це в традицію. Будемо виходити кожний рік, от, іменно 1 квітня. Зі святом всіх вас, дорогі буковинці, улибайтесь, смійтесь, тому що сміх – це здоров'я. Оу, зі святом!
Дуже весело, дуже класно, так яскраво і відразу настрій підіймається.
Радує, що дуже багато дітей приймають участь в цьому.
Конечно, мне нравится, конечно, это весело, это надо, это развивает, это дарит радость, улыбку, что еще? И детям, и окружающим.
А тепер всі разом кажемо «Чупакабра!»
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, бажаю усім гарного настрою, вдалого вечора. Бережіть себе і до зустрічі!